Мандруючи Україною, ми бачимо, як для людей важливо побувати на таких конкурсах, фестивалях у такий буремний час, адже це привід об'єднатися і стати на оборону української культури. І за це, за цю можливість, велика вдячність вам, дорогі козаки-захисники.
Козаки! До бою!
Дорогі українці, за нас правда, за нас слава і воля святая. Тож шануймо своїх героїв, пам'ятаємо, хто ми і звідки наші витоки, і співаймо наших українських народних пісень. Ваш "Фольк Music". До зустрічі!